Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова». У студії я, Зоряна Герило, і сьогоднішнім нашим гостем є керівник проєкту Східноєвропейського фестивалю форуму «Слава князів Острозьких. 500-річчя перемоги під Оршею» Анастасія Гайдукевич. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Анастасія, давайте розпочнемо з короткого екскурсу в історію і розкажемо нашим глядачам, що ж це за битва під Оршею.
Ну, коротесенько, це є одна із потужних яскравих дат в історії України, які були незаслужено забуті, тобто про неї знають насправді лише вузьке коло експертів і істориків, загал про неї майже не пам'ятає. Відбулася вона 8 вересня 1514 року, тобто цьогоріч ми маємо рівно 500 років. Чималенький ювілей. Відбулася вона під містечком Орша, яке на сьогоднішній день знаходиться на території Білорусі, але це практично пограниччя з Україною. Що там, власне, відбулося? Тоді, рівно 500 років назад, визначний діяч української історії, князь Константин Острозький, на чолі 30-тисячного, як кажуть дослідники, війська, до якого входили представники українців або русичів, враховуючи, що русичі – це наша рідна назва, поляків і литовців, перемогли військо московитів.
Це наш, так.
Як кажуть науковці за своїми дослідженнями, що московитів складало військо порядка 80 тисяч.
А наших?
Тобто, а наших 30.
Ого.
Тобто ця битва цікава не лише самим фактом перемоги, але й тим, яким чином була використана тактика, як була продумана стратегія битви, які війська застосовувалися. І вона цікава саме ще і з цим визначним, тому що нам є чим гордитися, враховуючи, що нам варто гордитися не лише здобутками свого війська нинішнього, але й історичного. І в нас є визначні полководці, які здатні прославляти Україну на світовій арені.
Взагалі, звідки виникла ідея от організувати настільки масштабний фестиваль-форум?
Ідея народилася насправді ще минулого року в спілкуванні такому дружньо неформальному з представниками музейної сфери Рівненщини і Острога. Ми вибирали і думали, які в нас цікаві дати передбачає 14-й рік, це ще було до майданних подій. І тоді всім було зрозуміло, що на горизонті стоїть принаймні три ювілейних дати. Це дата сумна, пов'язана з битвою під Гурбами. Це дата також, яка не відрізняється оптимізмом століття початку Першої світової війни, власне, яке ми нещодавно мали. І дата, яка відзначається, власне, перемогою, це ось ця от 500-річчя перемоги під Оршею.
Зрештою, коли ми перебирали всі ці дати, ну, неможливо не помітити, що українцям властиво святкувати свої поразки, нам властиво плакатися, що ми бідні, нещасні, нас усі з усіх сторін перемагають, гноблять, наскільки можна, зрештою.
Поразки, а не перемоги.
Враховуючи, що в нас є багато чого цікавого. Ну і захотілося якось розбурхати бодай людей в нашому регіоні невеличкому, бодай рамками Рівненської області, щоб відновити оцю от гордість хоча б трішечки, закласти такий камінчик наріжний і потім на ньому будувати вже якийсь значний палац гордості.
Наскільки взагалі складно ось організувати фестиваль в таких масштабах і з якими труднощами ви стикаєтесь вже впродовж організації?
Як не дивно, на початках було складно знайти людей, які б так само загорілися цією справою. Ну, тобто, якщо ідея сама виникла, я вже казала, ще до майданних періоду, то тоді я наштовхнулася на великий скепсис стосовно цієї ідеї. І звучали фрази про те, що, ну, м'яко кажучи, це не політкоректно по відношенню до нашого одного із стратегічних партнерів, мається на увазі до Росії. І, в принципі, якщо подивитися на сусідню країну, на Білорусію, то можна чітко побачити, як Білорусія намагається відзначати цю дату, але так лавірувати, щоб не наступити на больний мозоль
Мозолі.
свого стратегічного партнера. Потім відбувся Майдан. Відповідно, коли відбувався Майдан, не час було думати про якісь такі святкування. Тоді нагальним стояло перше питання взагалі внести кардинальні зміни в систему, які, ну, власне, що ми намагалися зробити.
Яка існує.
Так. Потім, коли відбувся переламний момент в Майдані, і десь навесні знову з'явився на горизонті ця ідея, і з'явився можливості потенційні, які б дозволяли його зреалізувати. А наразі, як на мене, з'явилася і просто нагальна потреба це реалізовувати. От, незважаючи на те, що би не відбувалося, воно має бути. Питання лише в якій формі. Тому ще до складнощі. Зараз, до речі, якщо озвучувати цю ідею, все більше і більше людей загораються. Але є організаційні складнощі, да, тому що фестиваль, він розростається ідейним наповненням, є люди, які хочуть вкладатися, організуючи то виставки, то книжки пишучи, то ще щось. І вже тоді виникає питання, як це в короткі рамки вмістити, щоб відбулося все, або що краще показати зараз, а що краще відкласти на потім, тому що задумано, щоб цей фестиваль був періодичним, щорічним, да, тобто закласти таку от основу.
Щорічно. А скільки зараз налічує от вже ваша команда?
Куратором по Острозі у нас виступає Микола Бендюк, він працює в Острозькому музеї, він має контакти з Острозькою академією, але разом з тим є цілий пласт заходів, які відбуваються в Острозькій академії, і там працює своя команда.
І так по кожному напрямку, тому назвати конкретне число людей, які в нас залучені, я вам навіть не візьмусь.
А скільки днів планується взагалі фестиваль?
Попередньо в Рівненській області фестиваль планується протягом 2 днів. Ну, тобто, незважаючи від цього старту, який відбувся нещодавно, концентровані події будуть відбуватися 6 і 7 вересня, це субота і неділя. А разом з тим наші партнери і міста інші, які так само будуть відзначати цю дату, вони розплановують свої заходи вже в більш розтягнутому форматі і, в принципі, можна говорити, що ця дата буде відзначатися, починаючи від серпня місяця і закінчуючи листопадом 2014 року.
До речі, про початок. Так, нещодавно у нас відбулося в Євроарті відкриття, ну, це не можна назвати виставкою, так? Ну, тобто розпочалася картина малюватись художником, так? Розкажіть детальніше от саме про ці події під битвою Орші. Розкажіть детальніше, що це за художник, якби, що саме він малює і взагалі, як це стосується фестивалю.
Ну, Юрій Нікітін, він унікальний художник, насправді, унікальний двома речами, тим, що це киянин, який, захопившись нашою історією, історією сімейства князів Острозьких, він фактично став уже острожанином, насправді, а не киянином. А найбільше мене, як глядача, приваблює в його творчості такий колосальний символізм, який відображений в його картинах. Тобто, навіть якщо він зображує якісь картини на зразок класичного українського козака Мамая, тим не менше туди вкладені такі образи, які ніхто раніше не вкладав, і там немає жодної випадкової речі, змальованої на цій картині. Тому, з одного боку, вибір саме такого художника був не випадковим. Невипадковість полягає ще в тому, що мало хто із митців насправді погодиться показувати сам процес, інтимний процес творчості. Це помилки в малюванні, це помилки в трактуванні. Може бути що завгодно, зрештою не догодиш всім глядачам, завжди можна натикнутися на критику.
Так.
Так? А цей творець погодився малювати під постійним наглядом фактично глядачів, які можуть зайти в галерею Євроарт, або можуть зайти на сайти, дивитися це в онлайн-трансляції, можуть коментувати це постійно в соцмережах. Ну, тобто в цьому і є унікальність. І що стосується, власне, картин, пов'язаних із битвою під Оршею, їх історичних і класичних є намальовано дві. Одна, яка була намальована невдовзі після самої битви, оскільки вона була, ця битва, визначна і помітна також в європейській історії, а не лише в нашому регіоні. Інша картина знаходиться в нашому краєзнавчому музеї, вона була намальована в XVIII столітті. Вона має свої нюанси, вона трішечки має деякі помилки в зображенні одягу, тому що на ній зображений Константин Острозький і військо, але в одязі, який характерний там для більш пізнього періоду. І хотілося створити ще одне батальне полотно, інший погляд, іншого митця, і, власне, от те, що відбувається зараз.
Ну так, бо насправді дві картини – це досить мало, скажімо так, для такої, тим більше, битви.
Так. Угу. Безперечно.
Так.
Зараз, не секрет, що для України, в принципі, це непрості часи, так? І от більшість людей, волонтерів, які збирають кошти на потреби армії. Вам для того, щоб провести такого масштабу фестиваль, теж потрібно немалі кошти. Чи доцільно взагалі це зараз робити?
Угу. Хороше питання, я вам дякую за це питання, тому що це було перше питання, насправді, яке ми задавали самі собі, коли починали цю організацію. Так? І ми прекрасно розуміємо, весь оргкомітет, що це буде одне із перших питань, яке нам будуть закидати як основне звинувачення.
Так.
А що я можу на це відповісти? По перший момент. Я свято переконана, що те, що відбувається в нашій країні, війна, конфлікти, наша хронічна віра в власну недолугість, в нашу меншу вартість, вона пов'язана чітко із тим, що ми не знаємо власної історії. Ми не навчилися виділяти ключові речі і не навчилися нею пишатися. Зато ми свято навчилися і легко навчилися самі себе принижувати. Ми здатні самі над собою сміятися шикарно. Ми здатні, переїжджаючи кордон і здебільшого в Росію, відразу забувати, що ми є українці, і ставати хахлами, в найгіршому значенні цього слова. І ми практично ніколи не виправляємо іноземцям, коли вони нас називають якось не так. Чесно, мені як людині, мені як історику, як викладачу, мені це набридло. І я вважаю, що це потрібно виправляти. І немає часу, коли це недоречно. Просто немає. А тоді, коли у нас хлопці воюють на Сході, вони воюють за щось. Вони воюють за нашу ідею, вони воюють не просто за землю. Вони воюють за нашу культуру, за те, що має зберігтися тут. Вони, зрештою, воюють за майбутнє своїх дітей, своїх дружин, друзів і всіх тих, хто залишився в тилах. І в цьому плані це якраз є те святе. Тобто ми так само підтримуємо військових, які у нас знаходяться на Сході. У нас так само під час заходу буде відбуватися ціла низка благодійних акцій. Ми будемо так само збирати гроші разом із благодійним фондом «Роєвід» і це відправляти на допомогу. Це само собою. Ми принципово не проводимо заходи, які би можна було розглядати виключно як розважальна частина. Тому у нас насичення програми йде таке, щоб воно перекривало різні сфери, але навіть якщо там буде частково траплятися щось, що можна трактувати як розважальне, зрештою треба зрозуміти, що коли йде війна, всі часи треба було якось знімати напруження і знімати стан депресії. Інакше, якщо ми тільки зациклимося в стані депресії, ми програли. Ми програли вже і в першу чергу в мізках.
Якщо ми вже згадали про кошти, так, то все ж таки фестиваль такого масштабу, фестиваль-форум, потребує, скажімо так, немалі грошові вкладення.
Так.
А звідки взагалі йдуть фінанси?
На рахунок фінансів. Ми намагаємося залучити якомога більшу кількість спонсорів. Чим більше приїде у нас спонсорів, тим легше нам, відповідно, буде провести це, звичайно.
Звичайно.
Та? Тобто я не готова назвати зараз остаточний там список фінансових наших партнерів. Звичайно, під час фестивалю вони будуть озвучені. Звичайно, наразі ми маємо перелік заходів, які ми можемо зробити по максимуму, коли у нас буде достатня кількість грошей. Є мінімальний варіант, який ми готові зробити просто власними зусиллями, навіть якщо в нас ми не знайдемо спонсорів взагалі, тобто наразі. Та? Тому я думаю, що фінальну цифру, яку ми витратимо на цей фестиваль, правильніше буде озвучити по завершенню фестивалю, і це обов'язково буде зроблено. Це вже така персональна моя позиція як керівника, і, на щастя, всі мої колеги і співорганізатори, вони його так само підтримують, що наш бюджет, всі наші витрати, всі наші збори коштів, які будуть відбуватися, вони мають бути максимально прозоро, наскільки це можливо.
Влада вас якось підтримує в цьому плані?
Наразі в цьому плані ви маєте на увазі в грошовому.
Грошовому, фінансовому, так.
Наразі поки що жодної фінансової підтримки від влади ми не отримали.
А якусь іншу підтримку?
Іншу підтримку ми отримали. Ну, тобто треба розуміти, що державний бюджет наразі знаходиться в великому питанні.
Так.
Та? Пріоритетні статті витрат ми так само знаємо.
Зовсім інші.
Та? І висловлювати якісь незадоволення з цього приводу, ну, я не маю морального права і не збираюся в жодному випадку цього робити. Так? Але є формат підтримки, який так само необхідний, це є моральна підтримка і це є статусна підтримка. Так? Тобто те, що ми відтримали, наприклад, від обласної ради на сьогоднішній момент і від обласної адміністрації, це є, по-перше, згода нас морально підтримати. Так? Це є допомога із зверненням до президента Петра Порошенка для того, щоб взагалі розглянулася ідея святкувати битву 500-ліття перемоги під Оршею на державному рівні. Тобто, щоб це було не свято в жодному випадку, але щоб це була подія, яка варта відзнаки, да?
Подія, яка...
Тобто, щоб про неї згадали на державному рівні. Дуже часто це знімає багато питань організаційних. Тобто тоді виникають якісь домовленості легше провести і з підприємцями на місцевому рівні, зрештою налагодити співпрацю з закордонними партнерами, з запрошеннями набагато легше, коли є цей статус. Ну, от.
Звичайно. З інших країн, так? З інших держав ви плануєте запрошувати когось і кого саме, і з яких країн?
Безперечно, плануємо, тому що ця подія задіювала в історичному плані, як я вже казала, ще три країни, окрім нас.
Ще три країни, так.
Так, це, ще раз нагадаю, Польща, Литва, Білорусія. І тому саме цим країнам були відправлені офіційні запрошення до участі в нашому форумі. І наразі ми маємо згоду на приїзд в Остріг на офіційні заходи послів Польщі, Литви і Білорусі. Ми дуже сподіваємося, що вони всі приїдуть. Я сподіваюся, що не станеться жодних форс-мажорів, які б унеможливили цього факту. Ідуть переговори про створення змістовного меморандуму, який мав би бути підписаний під час їх візиту, тому що, ще раз повторюся, хочеться, щоб цей захід і цей форум відбувся не для галочки поставити формально таку крапочку, що ми щось провели.
Що зробили, так?
Так. Хочеться зробити щось, що несло би за собою певні наслідки – політичні, культурні, військові, ну, тобто, щоб це стало подією.
Тобто, щоб якась користь все ж таки залишилася.
Так, безперечно, так. Ну, відповідно, гості є, вони запрошені, поки що не озвучую імена, є експертні гості закордонні, з якими наразі ведуться перемовини, коли отримуємо від них остаточне підтвердження про їх відповідь, відповідно, тоді буде озвучені ті ще імена.
Хто з представників України буде присутній на цьому заході?
Із представників України ми сподіваємося, що будуть присутні представники в першу чергу Міністерства культури України, тому що це перше міністерство, яке відгукнулося на нашу підтримку. І особисто пан Євген Ніщук з таким позитивом відгукнувся про саму ідею. І там варто зазначити, що, до речі, найбільше, що його зацікавило, це ось цей от пункт і мета про створення традиції гордитися своєю історією.
Гордитися своєю історією.
Да, це от найперша ознака, на яку він зреагував. Тому, відповідно, я сподіваюся, що буде хтось від Міністерства культури, сподіваємося, що це буде сам міністр. Так? У нас обов'язково на заході будуть присутні співробітники Українського національного інституту пам'яті, тому що вони так само є нашими партнерами. З Володимиром В'ятровичем ми проводили переговори, ми маємо його підтримку і маємо також згоду на його особисту участь в цьому заході. Тобто, а разом із ним і цілої низки українських науковців, експертів і дуже багато значних людей.
Ви згадали про меморандум, так, який повинні підписати представники інших держав. Що це за меморандум? Розкажіть от детальніше.
Наразі в той меморандум закладається кілька пунктів, які би заклали основу вивчення самої битви, які би заклали основу відродження пам'яті, пов'язаної з князями Острозькими. Так, скажімо, є у нас надгробок родини Острозьких, який вщент зруйнований, він потребує реставрації, реставрація потребує великих коштів. Так? І від посольства Литви прозвучала пропозиція про те, щоб скласти в меморандумі один із пунктів, за яким би домовлялися країни України, Литви, можливо, там Польщі, Білорусі, щоб спільно скластися грошима і відреставрувати цей історичну цю от пам'ятку, відповідно.
І відреставрувати.
Тобто от таких от пунктів є декілька. Коли вони будуть остаточно складені, так само будуть остаточно озвучені.
Давайте спочатку про міста, так? Там ж ви обрали, мені здається, 5 якихось міст, де буде проводитися.
Так.
Що це за міста?
В Рівненській області це Остріг, Дубно, Рівне. Крім того, до нас ще приєднався Нововолинськ і Полонне.
Всі міста, які обрані для проведення цього форуму, вони неминуче пов'язані з історією князів і родини Острозьких, тому що це колишні міста вотчини, стольні гради, як інакше говорилося, саме цієї князівської родини.
Острозьких.
І ось ці заходи, які будуть відбуватися в Острозі, власне, концентровано тут, Дубно і в Рівному. В Острозі у нас буде відбуватися урочистий підйом прапорів, які вже були освячені. Це литовський прапор, польський прапор, які вже були передані, власне, в Остріг. В Острозі відбудеться в музеї відкриття трону князя Острозького, який був реконструйований із залишків, що, в принципі, який є унікальним музейним експонатом. Також там відбудеться політологічний круглий стіл, на якому буде Володимир В'ятрович серед запрошених обов'язково, на якому у нас буде озвучена доповідь Сергія Дацюка, і ми хотіли би провести політичні паралелі між подією, яка відбулася 500 років тоді, і тим, що відбувається зараз.
Зараз.
Тобто ми би хотіли розглянути можливість політичного альянсу, в принципі, як такого, з цих трьох ключових країн, в першу чергу, зараз трьох лише без Білорусі, Литви, Польщі і України. Білорусію трішечки, можливо, в сторону не із-за наших бажань, а із-за її геополітичного вибору, власне, самої цієї країни.
Так, до речі, хотіла запитати. Ну, зрозуміло, так.
І розглянути можливість створення, можливо, політичного об'єднання цих країн. Така от внутрішня групка, враховуючи наше прагнення все-таки в Євросоюз, попри все.
Так.
Польща, наприклад, має досвід такої альтернативної політичної групи, як Вишеградська четвірка, яка допомогла в свій час спочатку вступити в Євросоюз, а тепер відстоювати свої права і свої там цілі, які вони прагнення, які вони визначають уже в рамках самого Союзу.
Прагнення якісь, так.
Та? Тобто, чому нам не створити свою тоді альтернативну ще структуру, яка, крім того, вже має якісь підоснови, як, наприклад, оголошений до створення військовий батальйон спільний, та, між Литвою, Польщею і Україною.
Угу.
Ну, тому є підстави, про що говорити.
Звичайно.
В Дубно у нас запланований, окрім художнього пленера, який там буде, окрім презентації волинської кухні, тому що ми звикли трішечки до спопсованої української культури, до шароварної української культури. Та, і в тому числі це відбулося і на нашій кухні. У нас стереотипно вважається, що українська кухня – це там борщ, вареники, сало, та, в кращому випадку, ну ще горілка.
Борщ, вареники, так, сало. <laughs> Так.
Ну, от, і на тому все завершується. Разом з тим, у нас кожна кухня кожного регіону, вона дуже багата своїми власними рецептами, які відповідають специфіці саме цього регіону.
Так. Взагалі індивідуальними, не повторюється, так.
Індивідуальності, так. І тому у нас буде презентована кухня, яку можна буде дегустувати, наша волинська. Також має бути презентована збірка «Альманах волинської кухні».
Там само в Дубно має відбутися ще і реконструкторський фестиваль, скоріше зустріч реконструкторів, під умовною назвою «Парад століть», де ми би хотіли зібрати реконструкторів різних часів, щоб показати оцю от динаміку, де в кожному столітті українському війську насправді є чим пишатися.
Є чим пишатися, так.
Та, і на цьому хочеться ставити акцент, починаючи там від часів Київської Русі, закінчуючи сьогоденням. Тому, власне, ми так само запрошуємо до співпраці і військових, і будемо раді бачити абсолютно, якщо на той момент, дай Бог, АТО закінчиться, да, ми була б раді були бачити і запросити сюди всіх, хто відзначився на Сході.
На сході.
Якщо, на превеликий жаль, так не станеться, зрештою, будуть батальйони, які будуть знаходитися в відпустці, хтось знаходиться у нас в госпіталі, можливо, їм стане, на щастя, краще, на що дуже сподіваюся, і тоді ми їх радо запрошуємо до участі в цьому заході. Зрештою, це робиться так само і для них, можливо, навіть в першу чергу для них.
Так. А ще якісь заходи? От, наприклад, в Острозі пройде якийсь фестиваль Острог Сешн, так? Що це за фестиваль, якби і взагалі, ну, розкажіть детальніше.
Острог Сейшн – це музичний фестиваль, не тільки музичний, але організовується він молоддю Острога. Це фестиваль, який має, до речі, вже певну історію. Вони проводились вже декілька разів в попередні роки. Він організовується виключно силами самої молоді, тобто вони збирають, вони шукають шляхи, кого запросити, яких музикантів, як поставити сцену, вони ці питання вирішують самостійно.
Тобто вирішують самі, так?
Да, абсолютно. Цей концерт буде також проходити в благодійному форматі. Під час цього фестивалю будуть збиратися гроші на допомогу школі-інтернату, яка знаходиться в самому Острозі. В Рівному, до речі, той концерт на частину, яка запланована в неділю до проведення, вона також буде благодійна, і під час неї будуть збиратися гроші на допомогу якраз нашої армії. Попередньо на участь в цій концертній частині ми маємо згоду двох колективів, щонайменше двох колективів. Це є Козак Систем, який якраз буде повертатися з гастролей з Польщі, і це є гурт Тарута, який відзначився так само на виступах на Майдані. Тобто
А, до речі, якісь, можливо, ті ж польські чи литовські гурти не будете запрошувати?
ми би радо хотіли запросити, але це питання знову-таки фінансування, так, і ми, на жаль, поки що на даний момент не знайшли партнерів таких, що були б за кордоном, щоб змогли нам і польським чи литовським виконавцям забезпечити дорогу і переїзд сюди, тому що це є і технічна сторона якась, та, і, зрештою, побутові необхідні умови, які необхідно забезпечити.
Але, в принципі, ідея така була, так? І що якщо вийде, то гурти...
Так, звичайно, ідея така, будемо раді, будемо, безперечно, лише раді.
<laughs> Зрозуміло. А ви сказали про Дубно, так? Про заходи, які будуть відбуватися в Острозі і в Дубно, а в Рівному?
В Рівному я згадала про благодійний концерт, який буде ввечері, так?
Так.
Окрім цього, в Рівному буде відбуватися так само дегустація кухні, так само презентація збірки волинської кухні альманаху. В Рівному буде відбуватися ще два круглих столи.
Один круглий стіл буде пов'язаний виключно із військовою тематикою. Ми туди запрошуємо військових експертів. І ми маємо нахабство, запланували принаймні собі, так, підняти питання принципів національної безпеки, які мають бути зараз закладені в державу на майбутнє, і принципів формування нової військової доктрини України, як такої. Тому що наразі в нас її немає дієвої.
Так.
У нас немає не вистроєні чіткі пріоритети зовнішньополітичні, ну і, відповідно, безпекові. І це треба обговорювати, акценти треба розставляти.
Розставляти, так.
Та? І розставляти бажано не лише на рівні науковців, які здатні говорити гарні слова, але до діла це не доходить. Тому ми на цей круглий стіл запрошуємо також і представників силових структур наших українських, які діють на сьогоднішній момент. Сподіваємося, що вони, власне, приймуть участь в цьому заході. Попередньо, принаймні на даний момент, ми також запрошуємо і представників окремих батальйонів добровольчих, які воюють на Сході. І попередньо від Семена Семенченка така згода прозвучала з умовкою про те, що будемо бачити, на який стан подій буде відбуватися на цей момент. Тобто в залежності від того, де він буде знаходитись, але принципова згода є на участь.
А ще також в Рівному буде відбуватися якийсь турнір, так? Кубок князів Острозьких. Що це за турнір?
Так, Кубок князів Острозьких – це турнір лучників. Він попередньо в суботу буде відбуватися в усіх містах п'ятьох, які в нас приймають участь в цьому фестивалі. І з кожного міста буде обраний переможець, який найкраще проявив свою доблесть, звитягу, і, відповідно, потім ми їх всіх запрошуємо в Рівне, і в Рівному відбудеться фінальний тур, де вони зможуть продемонструвати свою влучність. Це така дань середньовічній забаві, да, але зрештою це і нагадування про нашу майстерність, яка у нас проявляється навіть і в людей звичайних, які в принципі не є військово зобов'язаними на сьогоднішній день. Тому такий фестиваль буде у нас проводитись, така частинка турніру, і нагородження переможців у нас буде відбуватися в Рівному перед благодійним концертом.
Тобто буде якийсь кубок князів Острозьких, так, спеціально розроблений і вручиться за перше місце чи гран-прі, чи якось ви вже там буде розподіл.
Так. Ну, перше місце, відповідно, потім свої нагороди отримає друге і третє місце, так, ну, але там вже будемо дивитися градації, які саме це будуть подарунки.
Друге і третє місце, так. Зрозуміло. Ну, на жаль, наш час уже завершується. Дякую вам за розмову. Глядачам я ще раз нагадаю, що у нас в гостях була керівник проекту Східноєвропейського фестивалю форуму «Слава князів Острозьких. 500-річчя перемоги під Оршею» Анастасія Гайдукевич. Ми всіх запрошуємо так у вересні на фестиваль. Будемо раді бачити рівнян, гостей міста. Можуть долучитися всі до всіх заходів, так, які будуть проходити.
Безперечно.
Ну і, звичайно, пишатись своєю історією.
До побачення. Дякую.